У ніч на п'яте листопада ворог вкотре атакував мирні міста України. Вчергове під прицілом ворога опинилась Харківщина. У місті пролунала серія вибухів. Через нічний російський обстріл постраждали дві жінки. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Також у ніч на п'яте листопада росіяни знову атакували Київщину ударними безпілотниками. Про наслідки атаки розповів голова Київської О Д А Руслан Кравченко.
Тривога в регіоні тривала майже десять годин. Працювали сили П П О. Всі ворожі цілі знищили. Постраждалих серед населення немає. Влучень в об'єкти критичної та житлової інфраструктури також не допущено. В одному з районів області внаслідок падіння уламків збитих Б П Л А пошкоджені вікна приватного будинку.
Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.